Як отримати відстрочку від мобілізації в зв'язку з навчанням в університеті, якщо ваша довідка з ЄДЕБО містить "ні порушує", що є перешкодою отримання відстрочки? Вже є позитивна судова практика, згідно якої суди України ухвалюють рішення про зобов'язання Міністерства освіти і науки змінити фразу "ні порушує" на "так не порушує". І мій клієнт вже отримав відповідне рішення суду з цього приводу. Це дає йому змогу отримати відстрочку від мобілізації в зв'язку з навчанням. Тому, якщо ви бажаєте отримати відстрочку від мобілізації в зв'язку з навчанням, можете звертатися до мене за правничою допомогою за контактом, який ви бачите зараз на своєму екрані. А також подивитися моє детальне відео, де я повністю роз'яснив повний алгоритм дій щодо оскарження дій Міністерства освіти і науки. І навіть послався на 26 рішень судів, які вже ухвалили рішення на користь студентів, зобов'язавши МОН внести відповідні зміни до довідки ЄДЕБО і змінити фразу "ні порушує" на "так не порушує". Тому звертайтесь.